Вітаю, друзі! Сьогодні 23 квітня 2024 року. Сьогодні відповім на одне із самих частіше задаваємих питань. Що це в мене за труби? Що тут було? Чому я відмовився від винограду? Друзі, да, я займався виноградом. І оце мої шпалери чудові. Кругом у мене шпалери зроблені капітально. Тут три види шпалер у мене. Але вже года. Займатися виноградом це не так просто. У мене було тут до 2 тонн високоякісного винограду на цих шпалерах. Залишилось, це було більше 100 кущів. Ох, бабах. Зараз осталося кущів 30. Друзі, набагато простіше займатися мені оце персиками. 70 дерев у мене зараз, ну, з молодятами. Обрізав восени, не закапувати не потрібно, не відкапувати весною. Не оці танці з бубнами, що зараз я дивлюся, от 19-20 квітня були приморозки у нас в державі. І що тільки люди не робили. І костри палили, і бризкали водичкою. Оце, бачите, все шпалери були. От трапеція, чудово на ній був виноград. От залишилось трошки винограду. Тут шпалера у мене двохплоскостная, обыкновенная. Тут арка.
Ландиш. І треба сказати, друзі, я <laughs> другий рік його не закриваю, виживе так виживе. І чудові результати. От. Валявся він на землі, чудовий, вон зав'язі, все з кістями. І тут. Друзі, що я треба сказати? Я обризкую персики. Скор, хорус, мідні препарати і паралельно бризкаю і свій виноградник. І цього достатньо. Нема в мене ніяких хвороб. Ох, хера собі. Кілометр. Цього достатньо, друзі, щоб не було ніяких хвороб. Оце підняв його, підв'язав. Все в кістях. Все чистенько. Сьогодні ночі пройшов дощик. І я побризкаю вечором косайдом. 25-30 грамів. Друзі, щоб захистити виноград, коли приморозки, є деякі способи. Хтось палить костри, дим, ну це таке. Найкращий спосіб захисту від приморозків це дощування. Дощування. І не так, як от показують люди, я дивився оце відео, я всі відео дивлюсь. Витащили оприскувач, побризкав і все. Намочив, воно замерзло і пропало. Щоб дощування принесло ефект, треба дощувати безперервно, друзі. Не дожидаючись заморозка, десь 0 градусів, вже потрібно починати дощувати дуже дрібною фракцією води.
І дощувати до самого закінчення заморозка, ще й після цього. Ну, тут фізика, друзі. Вода має повишену теплойомкість, і при замерзанні вона віддає тепло. От як тільки вода попадає на листя, попадає вода на листя, замерзає, і вона повинна постійно попадати, замерзати, віддавати тепло. Як тільки закінчуєте поливати, бризкати, тепло не виділяється і сходу він замерзне. Юпітер. Цьому нічого не страшно. Пагони вже є по 30 сантиметрів. От. Звичайно, це все затрати, друзі. Щоб зробити капітально, от у мене можна було зробити. Отут був виноград, отут поверху протягнути лінію водопостачання, прикрутити туди розпилювачі, насос і всю ніч орошать весь участок. От тоді буде ефект. Я покажу, як це зроблено на Западі, прикріплю під відео коротенький фільм. От запросто можна, тим більше можна два в одному зробити. І орошення від заморозків, і опустити труби, зробити капельне орошення винограду, чи персиків, чи чогось. Було, що персики ці в мене стояли під снігом 18 квітня один год, років 3-4 тому. От. Можна палити костри, ось у мене і бочка. Та йо. <laughs> Четвертий раз падлюки. От і бочка тут з дровами. Но у нас палити не можна зараз. Тому отак, друзі. Дуже багато всяких умов треба виконати, щоб виноград закривати, відкривати, потім дощ, потім переполось, потім оси, бджоли, горобці. Воно мені треба. Так ось стоять дерева, оцвілися. Зараз буду нормувати. Бачите, яка зав'язь, лаурол. Шикарна зав'язь. Тут все на прививках, от теж лаурол доцвітає.
А то чесан, що витворяє, гляньте на лауролі прищеплений, а? Ай спить. Так невозможно работать, а. На цьому все, друзі. Сподіваюсь, я вам пояснив, чому я відмовився від винограду. Не потрібні мені ці танці з бубнами. Тим більше, що попробую його продати по чайній ложці в годину. Дуже висока собівартість виходить, якщо все по уму зробити. І хоча в мене і було більш-менш по уму, але тепер будуть персики. Дуже набагато простіше з ними управлятися мені, во всякому разі. Перша молодість заканчується через тиждень. Невеличкий юбілей, тому так. Зустрічаємо його з більш-менш капітальним персиковим садом. До побачення, друзі.